Пропоную пограти в гру «Один-багато». Ви будете розглядати картинки та називати, де один предмет, а де багато, одним словом. Наприклад, ялинка. Скільки ялинок? Одна. Ми кажемо ялинка. А тут скільки ялинок? Так, багато, як ми скажемо? Ялинки. Молодці. Далі поглянемо на картинку. Скільки іграшок? Одна. Як ми кажемо? Іграшка. А тепер іграшки. Так, вірно. Бо їх багато. Скільки подарунків? Один. Як ми кажемо? Подарунок. Далі поглянемо на картинку. Скільки подарунків? Багато, як ми кажемо? Подарунки. Вірно. Далі поглянемо на картинку. Що ми бачимо на цій картинці? Лялька. Скільки ляльок? Одна. Як ми скажемо? Лялька, якщо вона одна. А тут скільки ляльок? Так, багато. Як ми скажемо? Ляльки. Так, молодці діти. Гарно впоралися. Сподобалась вам ця гра? Так, молодці, до нових зустрічей!